Добре, ми йдемо далі. Двічки, вітаю. Двічок, день скоростей. Рицарь жезлів, дія, швидкість, енергійний день, ризикований, можуть бути подорожі, знаєте, щось, як будуть справи, які потребуватимуть вашого швидкого реагування. Да, переміщення в просторі, я б так сказала, такий активний день буде. Давайте подивимося, що причина, чому такий буде активний день у вас. Давайте подивимося, по якій причині ви будете такі. Не минути покоя, да? Поясніть, будь ласка, що це? Ну, якісь будуть неожидані по Верховній Жриці і силі, це, знаєте, це якісь неожидані, не сюрприз, да, такі якісь неожидані справи, якісь появляться в вашому дні, які потребують по карті сили взяти їх під особистий контроль, да, тобто почати діяти, щоб це вирішити. Які будуть ваші дії? Дії, вкладення, ну і раціональне використання своїх ресурсів, своїх грошей, свого якогось такого часу, да, якось все раціонально і правильно. Да, ну, так наполегливо по рицарю Пентаклів, тобто, знаєте, якось вкладуєте свої ресурси, наполегливо вкладуєте швиденько, швиденько щось будете вирішувати, щось треба вирішити, взяти під контроль, якось отаке буде. І ітог цього, що ви будете робити. Ну, двойка пентаклів, це, знаєте, якось воно вроді би і почне щось рухатися, але ви, знаєте, вроді і є, вроді вклалися, вроді і зробили, вроді порішали, але якось конечного результату не буде. Все одно буде щось так все двойок, а треба ще якось, ну, дорішати. Да? Дорішати. Да, можливо, по Єрофанту, можливо, треба звернутися за допомогою там, або за порадою до якихось там вищестоящих, да, таких впливових людей, Єрофанта, вчителів, там, не знаю, наставників, якихось там, не знаю, людей, які у вас є в авторитеті. Може, там хтось вас посовітує, да, от якось так будете, ну, для цього вирішення треба буде ще підключити когось. От ви почнете, але треба буде ще якась чиясь допомога. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, хто не підписаний. Я вам дуже-дуже за це вдячна. А ми йдемо далі. Вітаю вас, трієчки. Що тут у вас? А у вас страшний суд. А у вас день відповіді за зроблене, да? Що ви зробили, якийсь, наче як отчот може бути, і якийсь такий поштовх на